Serhii Kirchyk, тренер цього басейну. Хочу сьогодні з вами підняти цікаву тему «Культура у фітнесі», зокрема в нашому місті Кременчук. Так як по свіжій пам'яті на минулих вихідних брав участь у десятці незламності від Run Ukraine, це пробіг був на десять кілометрів. Побачив багато заряджених фітнесових спортивних людей, молодих, у віці, а також дітей. Мені, до речі, дуже сподобався забіг дитячий на триста метрів, коли батьки най, якби спонукали своїх малих дітей, і на сто метрів, коли батьки навіть з ними бігли за ручку, то найменші були там діти десь до трьох років. То до трьох, до чотирьох, от десь так. То мені подобаються такі починання, і хочу, щоб вони були і реалізовані в моєму місті Кременчуці. Ем, пропоную, до речі, вам підтримати забіг на горі на Деївці. В якості от глядачів ми поїдемо велогрупою від Рандею цієї суботи, тридцятого березня. Тому що часто, до речі, не вистачає таким от змаганням біговим гарної підтримки на глядацькій такій аудиторії. Буває, часто спортсмени самі біжать і не бачать цієї підтримки, а бажано б от вболівальникам активніше, активніше підтримувати своїх атлетів, щоб бачили бігуни, що їми пишаються, що за них вболівають і, так скажемо, не байдуже взагалі комусь, який результат вони покажуть і як пробіжать. Ну і поступила пропозиція від Артема Єрмоленка, тренера з плавання в команді Аеростар. Він біг, бігав десятку незламності теж в цей день. Я просто в швидкому старті брав участь, він брав участь у загальному. Він попросив зробити в Кременчуці у липні олімпійку з триатлону. Я бачу поки що тільки варіант без перекриття доріг навколо озера Силікатне, крос-кантрі. Ну, це я так бачу, але ж чи можлива ця реалізація на сьогодні, коли ви знаєте, що ті, хто тісно зі мною спілкується, що були вже зазіхання на порядок проведення державної програми «Активні парки біг», тренером якої я являюсь. В плані претензій було від департаменту молоді і спорту, ми бігаємо без яких-то небудь дозвільних документів щодо бомбосховищ навколо парків Миру і Кагамлицький. Ну і загалом, на жаль, зараз така політика від міської влади самоусуватися від подібних спортивних ініціатив в плані розвитку триатлону. Неодноразово я звертався з двадцятого року про те, щоб запровадити офіційно на державному рівні в місті муніципальну секцію з триатлону. Сказали, сказали улюблену фразу, що не на часі, що ми урізаємо бюджети у інших видів спорту зараз, який там тобі ще триатлон, давай, Сережа, йди звідси, не мішай. Тож, да, будемо розвиватись так, як у скандинавських країнах, своїми силами, скажімо так, приватними, робити, розвивати свій клуб, якщо не надається належна допомога з боку держави. А вона має надаватись, тому що ми воююча країна, і населення, перш за все, має бути витривалим для того і психічно, і психологічно, і фізично, для того, щоб не ламатись, не просто виїжджати за кордон, а залишатись тут, навіть під обстрілами, підсилювати економіку і генофонд України. Це не пусті слова, це наша реальність. Те, що основна задача України і її влади має бути, це утримання населення тут для підвищення обороноздатності України. Кожен може пригодитися, як і цивільний, так і військовий, на благо захисту країни. Хтось може стояти за станком, хтось може шити одяг та екіпіровку, хтось розміновувати, хтось там копати траншеї ті самі і так далі, в логістиці брати участь. Але не має це реалізовуватися, як на мене, огульними такими методами, коли ти не правий, мов, іди сюди, у військо, куди тебе направлять, байдуже, який в тебе був досвід до цього на цивільній роботі, взагалі, який в тебе стан здоров'я, ти нам зараз потрібен, наприклад, там в штурмовій бригаді. І дається невеликий зовсім час для підготовки такої людини, вона, можливо, не психічно, не психологічно, не фізично не готова брати участь в певному підрозділі.
І, відповідно, несемо великі втрати через таку недолугу політику. Це не голословні заяви, тому що наведу конкретний приклад. Їхав я з Києва в забацаному потягу на Кропивницький і Кременчук, той, що йде з центрального вокзалу в сімнадцять двадцять один, і попався мені в плацкартному вагоні на боковій крайній позиції чолов'яга, який активно почав... Що ти хочеш? Привіт. Здорово.
Здравствуйте.
Спасибо, спасибо, да. Тебе тоже хорошего.
Просто давно уже не виделись, я просто только приехал.
А где ты был?
Да в Коломые был.
На отдыхе?
Ну, такое, для мамы не для отдыха, ей там в лес надо ходить.
А, не, ну,
Мама ж там такое делает, свечки специально для чего-то, заварные сборища.
тоже хорошо. Я тебя поздравляю с, пока с каникулами. Еще ж неделька есть.
Мне уже ж каникулы закончились.
Как закончились?
Ну так у меня просто совсем другой.
А, у тебя киевская школа?
Да, у меня каникулы начинаются, ну, по сути, с семнадцатого, а должны с шестнадцатого.
А, я понял. Ну, ничего, ничего.
Ну, ну, короче, вот вот как раз вот, вот на каникулы, вот двадцать пятого уже приехали, они у меня и закончились. Как раз тупо на каникулы, на неделю тупо съездили.
Все равно обстановку поменял, видишь, на Западную Украину съездил, молодец. Там же ж интересно.
Да ну что?
На машине, на поезде.
На поезд.
До этого, до Ворохты. Какой поезд?
Ну, поезд был Київ, Ясіня, на, на Коломию.
А, я понял. Я понял тебя. Ну, молодец, молодец, давай плавай.
Там в останній день, коли ми вже перед тим, як вже їхали, в останній день майже спіймав щуку. Не, ну там просто одне таке, таке зариблене озеро було, але вже була четверта година, бо так маршруток там нема.
Щуку? В озере?
А якщо дзвонити вже такі за городом, вже за четверту годину дня, то вже.
Ну да. Давай, разминайся, разминайся. Е, так от, е, про конкретний цей випадок е, я розкажу вам зараз. Е, те, що е, їхав чоловік, це був далекобійник. Е, розказав історію, що в Чернівцях він поламався е, і вимушений був піти е, на вокзал залізничний, щоб доїхати до Кременчука прямим потягом. І вже коли він стояв на пероні, е, очікував е, свого потягу він прибув, але ще не відкрились двері. До нього підійшли шість представників ер те це ка, взяли його сумки безпардонно, три сумки, а інші попихали його, підштовхували, щоб він йшов за тими, хто взяв сумки. Відповідно, його забрали насильницьки за двадцять п'ять кілометрів від Чернівців в ер те це ка, змушували підписати добровільну участь як добровольця у війську в армії. Він не погоджувався. Фізичної дії не було, але морально дуже давили на нього. І в результаті допомогла йому тільки, не буду прям в деталі казати, не військова людина, яка передала інформацію його батькам, а чоловіку п'ятдесят років приблизно. І батьки підняли бучу, позвонили на гарячу лінію в Київ про те, що викрадення людини, пропала людина, почали його шукати, знайшли по технологічним там таким ланкам цікавим. До воєнкома позвонили, воєнком ще затягував час, ще цей потім чоловік підписував документ, що і немає ніяких претензій до тих, хто його, по суті, викрав, до працівників ер те це ка. І з тяжкою, скажімо так, душею його відпустили. Він мусив йти на Київ з пересадкою, бо в цей день не було вже прямого на Кременчук. Е, І, як скажімо так, як побитий собака, він е, все-таки зміг доїхати додому. Е, Але сам факт, ви бачите, так, яке свавілля породжує агресію, недовіру до держави. Такого не має бути. І, мені здається, мають бути покарані саме ці працівники ер те це ка, тому що вони не дотримуються честі і гідності, в плані не цінують ці чесноти в інших громадянах, вважають їх нижчими за себе і дозволяють собі грубити і хамськи поводитись з громадянами України. А ці громадяни України платять податки. Він, наприклад, цей чоловік возить небезпечні вантажі в сусідню країну, допомагає економіці України, офіційно працює. А отаке от ставлення. Бачите, ну, можете, до речі, написати в коментарях, що ви думаєте про цю історію. Адже тільки тверезе, е, зважене від, відношення влади до своїх громадян може дати е, позитивний результат в Україні, е, тому що, знову ж таки, українці е, проти росіян – це як американці проти англійців та ірландців, в плані того, що це більш прогресивна, волелюбна е, нація, і вона не буде терпіти е, свавілля з боку держави. Про це е, і два майдани дві тисячі четвертого і тринадцятого, і чотирнадцятого років е, нам довели. Е, І взагалі самобутність, історія цього народу. Е, Я б хотів би, щоб наша влада була більш мудрою, е, в тому числі, е, і ми знаємо, що серед очільників наших є етнічні українці, росіяни і євреї. Е, Вони мають оці якісь певні менталітетні і етнічні, скажімо, моменти враховувати в своїй діяльності, аби не викликати черговий бунт зі сторони громадян, адже є, на жаль, випадки і зворотньої агресії зі сторони чоловіків, громадян України стосовно працівників Т Ц К. Ми цікаво, цікаво от, почитати, знаємо про коментарі в новинах про мобілізацію. Тож давайте все-таки зважено відноситись з розумінням і кожну людину в обороноздатності використовувати за її талантами, можливостями і знаннями, а не огульно, як скажемо так, куди б тебе відправлять, туди й підеш. Ну, це моя особиста думка. Якщо ви її підтримаєте, можете написати коментарі. Якщо у вас якась альтернативна інша думка, напишіть також. Мені цікаво буде почитати в коментарях під цією трансляцією, що ви думаєте про цю історію. Ну, а наша справа кожного на своїй там ділянці роботи продовжити працювати і підтримувати, перш за все, своє здоров'я ментальне і фізичне. Це є базисом для нашої діяльності, що ми не вибуваємо зі строю на те, щоб вилікувати якусь хворобу, що ми можемо допомогти іншим, що ми економічно вигідні для держави, ну і в першу чергу для своєї сім'ї, звичайно. То бажаю вам продуктивного тижня і да прибуде з вами фітнес-сила.